Вітаю всіх на уроці «Я пізнаю світ». На сторінці тридцять два прочитаємо тему уроку сто двадцять шість з розділу «Україна в науковому просторі».
Куб.
Куб, гексаедр. Діти, пригадайте все, що ви знаєте про куб. Вмикайте мікрофон, говоріть. Маша Улахли.
Він квадратний.
Так, почули тебе. Ще, дітки, що ви скажете? Чи є у вас вдома предмети у формі куба? Маша Улахли.
Зошит.
Зошит плоский, а куб – це об'ємна геометрична фігура. Подивіться на екран. Куб або гексаедр – многогранник, кожна грань якого є квадратом. Полічимо разом кількість ребер.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Отже, куб має дванадцять ребер. Полічіть кількість вершин.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
От вісім вершин і скільки граней?
Вісім.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, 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 чотири, п'ять, шість.
Шість. Отже, ми з вами пригадали, що куб має дванадцять ребер, вісім вершин і шість граней. Центаврик надіслав нам листа. Послухаємо його, про що він сьогодні пише нам і які завдання пропонує нам виконати.
Добрий день, друзі! Яка надзвичайна подорож була на повітряній кулі. Куля, до речі, теж є об'ємною геометричною фігурою. Їх так багато навколо нас. Цікаво, які об'ємні фігури можна зробити власноруч. З'ясуймо це.
Отже, діти, чи знайшли ви предмети, які вас оточують у формі куба? Марійка, прошу.
Точилка для карандаша.
Так, у формі куба вона, так? Добре. А у Мілани Бучиної що є?
Тумбочка для речей.
Так, все вірно, тумбочка може бути. Так. Добре, Ваню послухаємо.
Шкільний пенал.
Е, у вигляді куба в тебе пенал такий, да?
Так.
Так. А діти, може, у вас є настольні ігри, і там є гральні кубики?
Так є.
Є, так. А може, хтось любить гратися кубиком Рубика? Так, Єгор підніс ручку, говори, Єгор.
Коробка. Ще на коробку схоже.
Коробка буває, так, так, у вигляді куба. А чи є у вас ялинка, діти?
Свічка.
Чи прикрашали ви ялинку кульками?
Ми ще не купили
От, от будете на...
ялинку.
прикрашати ялинку і згадувати, що це об'ємна, предмет об'ємної фігури.
Фігури.
Так.
Я в мене є кульки, які потрібно на гілочку і вишити. В- Вони круглі.
От, бачите, у вигляді кулі. Рухаємося далі і з'ясовуємо, які об'ємні фігури можна зробити власноруч. Цьому нам допоможуть завдання від ваших друзів Аї і Йоя. Виконаємо завдання від Аї. Читаємо разом. З різнокольорових кубиків склали фігуру.
Такі. Фігури.
Розфарбуй кубики так, щоб червоний перебував між синім і жовтим, а жовтий
Розфарбуй кубики так, щоб червоний перебував, перебував між синім і жовтим, а жовтий під зеленим.
А жовтий
під зеленим.
А жовтий від зелений.
зелений.
Так, беріть кольорові олівчики і подумайте, який кубик треба розфарбувати потрібним кольором. Отже, міркуємо так. Червоний перебував між синім і жовтим, а жовтий під зеленим. Як ви міркуєте? Червоний перебував між синім і жовтим. Давайте розкладемо поки що отак олівчики. А жовтий під зеленим. Тоді ми повинні поміняти олівці жовтий і синій. Так, Єгор, ти міркуєш?
Так.
Так, а зелений
За зелений буду зверху.
зверху. Діти, погоджуєтесь з Єгором? Так. Отже, у нас верхній кубик буде зелений, тому що під зеленим буде жовтий, а червоний між синім і жовтим.
Так.
Ось так. Слухаю тебе, Єгоре. Там зелений, жовтий під зеленим, червоний між синім і жовтим.
Перевірте себе, діти, все правильно ми розфарбували?
Так.
Так, червоний між синім і жовтим, жовтий під зеленим. Це завдання від Аї виконали. Наступне завдання. Читаємо. Нам треба визначити, скільки маленьких кубиків зі стороною один сантиметр потрібно взяти Йоєві, щоб отримати куб зі стороною чотири сантиметри, який зображено на рисунку.
Кілька кубиків зі стороною чотири сантиметр потрібно взяти Йоєві, щоб отримати куб стороною чотири сантиметри, який зображено на рисунку.
Ми з вами бачимо куб зі стороною чотири сантиметри і бачимо п'ять варіантів відповіді. Подумайте, скільки маленьких кубиків зі стороною один сантиметр потрібно взяти Йоєві, щоб отримати ось такий великий куб зі стороною чотири сантиметри. Єгора послухаємо.
шістдесят чотири, варіант А.
Так, дякую. Ваню послухаємо.
Варіант Б сорок вісім.
Так, Єгор, розкажи, як ти міркував, а потім послухаємо Ваню.
На одній стороні шістнадцять, шістнадцять, а куб має чотири сторони. шістнадцять плюс шістнадцять плюс шістнадцять плюс шістнадцять дорівнює шістдесят чотири.
Вірно. Діти, дивіться, скільки ми бачимо з вами ось тут маленьких кубиків?
шістнадцять.
шістнадцять. Так, подивіться, скільки разів буде по шістнадцять кубиків?
чотири.
Три.
Чотири. Отже, чотири рази по шістнадцять. Хто вміє додавати? шістнадцять плюс шістнадцять плюс шістнадцять і плюс шістнадцять.
Тридцять.
шістдесят чотири.
Тридцять шістдесят.
шістдесят чотири. Отже, варіант А. Йоєві потрібно взяти шістдесят чотири маленьких кубики, щоб отримати ось такий куб, який ми бачимо на рисунку. Ваня, погоджуєшся з нами?
Так.
Так, добре. Рухаємося далі. Завдання номер п'ять. Нам треба визначити, яка грань куба є верхньою, якщо заштрихована на рисунку грань нижня. Дивимося на розгортку куба. Бачимо заштриховану грань, вона у нас буде нижня. Треба визначити, яка грань куба є верхньою, яка буква на ній буде написана. У зошиті на сторінці п'ятдесят один є така, діти, заготовочка до цього завдання. Я з нею скористалася, і ось подивіться, який у мене вийшов кубик. Я вирізала ту заготовочку, склеїла ось так. І вийшов у мене ось такий кубик. Ви можете, діти, теж самостійно виготовити ось такий кубик власноруч, про що і говорив нам Центаврик. Так, слухаємо Єгора.
Варіант В.
П. Так, ще діти, хто визначився? Маша Улахли.
Варіант В.
Можеш пояснити, як ти визначила цей варіант? Ти підтримала Єгора. Так, перевіримо, діти. Ось я беру кубик, заштрихованою стороною кладу вниз. Ось це буде нижня. Подивіться, яка буква виходить зверху.
В.
В.
От, грань В буде верхньою.
В.
Дякую тобі, Єгоре. Так, розфарбовуємо грань В.
Далі попрацюємо у зошиті для домашніх завдань на сторінці сім. Прочитаємо разом правило. Вмикайте мікрофон. Розгортка кубу
В
креслення, на якому зображено шість квадратів,
якому зображено шість квадратів гарних сполучені певним чином.
Квадратів.
граней куба, сполучених певним чином.
М.
Єгор, прочитай нам ще раз правило.
Допоможи квапці виконати завдання від А.
Правило я попросила прочитати.
Розгортка куба креслення, на якому зображено шість квадратів, грані куба сполучені певним чином.
Так. А далі ми з вами будемо допомагати квапці виконати завдання від Аї. Визначимо, скільки кубиків використано для побудови ось цієї фігури. Ваню послухаємо.
Двадцять один.
Так, ще діти, хто визначився, підносьте ручку. Так, Ванечка, поділися своїми міркуваннями, прошу.
Сім помножити на три дорівнює двадцять один.
Так, ти порахував, що в кожному рядку у нас ось три кубики, так? Вертикальні ось кубики, три. А таких рядків сім.
Сім. Сім.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отже, сім разів по три. Єгор, скільки в тебе вийшло?
Двадцять один.
І Єгор, двадцять один кубик. Пишемо відповідь. двадцять один. Роздивіться наступну фігуру. Визначте, скільки кубиків використано для цієї фігури.
Так, скільки ми бачимо, дітки, ось тут кубиків? Ось в цій частинці. Вмикайте мікрофон, всі разом порахуємо.
Шість.
Один, два,
Один, три,
Два, три, чотири,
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 п'ять,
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 шість.
шість.
шість,
Шість. А скільки таких частинок по шість кубиків?
Чотири.
Одна, дві, три, чотири. Отже, чотири частини по шість. І зверніть увагу, що всередині ми не бачимо, але там теж є вертикальний рядок кубиків. Ми бачимо зверху тільки один кубик. А скільки кубиків ще не бачимо? Давайте порахуємо. Один, два,
п'ять,
Два, три.
три. Три не бачимо і четвертий тільки бачимо. Отже, у нас вийшло чотири рази по шість кубиків і один рядок чотири кубики. Скільки це всього буде?
Двадцять два.
шість плюс шість плюс шість плюс шість. Скільки отримали?
Двадцять вісім.
двадцять чотири. Та ще плюс оці чотири кубики буде двадцять вісім.
двадцять вісім.
Отже, записуємо двадцять вісім. Діти, попрацюйте самостійно на сторінці шість. Допоможіть Йоєві визначити, які країни сховані в малюнках асоціаціях. І напишете, на контури яких країн вони схожі. І завдання номер два. Позначте герб Івано-Франківської області. Сьогодні ми знайомилися з Івано-Франківською областю.